Та попади ти вже сюди.
Давай, я в тебе вірю.
Це ти.
Она. <gasps> Пока. Так, як тут ходить? А.
Річку хотіла зловити. Ой, чекай, я зараз впаду.
Забирай твою палку. Так, гуляй. Є, бабки, бабки мутятся. Подойдите ко мне. Ты охерел? Ты кто такой? Ты что нам рассказываешь? Куда мы маем идти вообще? Попутал.
Він лапу на нас двигає.
Ты чё? Иди сюда. Так, всім привіт-привіт.
Привіт.
Проходимо Biped сьогодні. Як правильно нам казали, Biped.
Ну, у нас він буде все одно Biped.
А все одно він буде Biped, так що нічого не знаємо. Так, ходімо, я який? Ми навчання пройшли вже, щоб вам не травмувати психіку. <laughs> Ми пройшли самі. Так, потягни. Іди, давай. А я можу копнути дати. О, диви, диви. На, получай, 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 получай. Диви, диви, диви. Він чого бичиться? Ти чо? Ти попутав, га? Сюди йди. Диви.
Чекай, бо я захватити його не можу.
Я цьому навалюю.
Чого ти його обіжаєш?
А я тут, а що я тут зо мною?
Іди на свою сторону.
Ти хто такий, щоб ти мені тут розказував? Ти не по формі, диви, удачі. Та й що? І що тепер? Так. Так, а ну не ударь мене, будь ласка. Тут так прикольно можна копанця давати.
Не треба зараз показувати.
Чекай, чекай, копійки. Ти що, багато дуже? Не з такої сім'ї, ти з багатої?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ладно. Оп, копійочки. Здром. А вот і ви. Вот і ми.
Давай. Зараз.
Та я стало! Ти мене кинула просто.
Чекай.
<laughs> Ми такі уважні дуже. Вставай.
Є.
Ми так сразу затихли, сразу тишина така, пошли. Куди далі? Йдемо. О.
Бо деколи треба звернути. Як це?
Не знаю. Нажим, давай, тягни. Тягни, тягни. Є копійочки, гроші, зарплата на карточку прийшла. Щось немного, кстати. Ну, в принципі, нормально, так як в житті <laughs> вони много не дають особо. Так, поїхали. Що тобі? Що тобі не нравиться? Ти вообще?
Та не бий мене, будь ласка.
А, ну ладно. Так. Чекай, я біжу. Ну. Вставай на квадратик. Ну, ти мене кинула. Просто. Почекай, так, все. Вставай на квадратик. На квадратик. Давай.
На трикутник. Все, молодець. Все, ми пройшли. Є. Зірочка є. Так, поїхали. Не, чекай, чекай.
Чекай, я тут бочку хочу взяти. Ой, я її створила.
Нормально. Так, став. Так, обережно. Став. Давай, давай, переходи, переходи, переходи. Став. Переходи, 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 переходи.
Я біжу, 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 біжу.
Все, легко.
Чекай, я ще хочу це.
А що це таке? Це типа сейв чи чекпоінт, там.
А.
Так, поїхали. Уй, можна копанця, давай, копанці. Копанці, ти теж.
Ой.
Ой, все нормально. Копійочки, гроші забираємо. Давай, гоба, молодець. Так, тут обережно. Так, чекай, не спіши на мене, будь ласка. Ні.
Ти лізеш?
Так, чекай секунду. Ну, я не достаю до копійки. Є, все нормально, поїхали. Гроші нам треба. Не знаю на що, але гроші нам треба. Так, я беру. Так, гроші.
Чекай.
Да, тут треба перешагувати, бачу. Тут якісь троси понатягували. Перешагуй. Хоп. Копійочки не заберу.
Ти біда, бо я вже на краю стою. Я не можу.
Ну, добре. Добре. <laughs> Все. Ми нормально, ми пройшли. Ми професіонали в цій грі. Хто просто сумнівався, ну. Ну, <laughs> якраз як ти вовремя вчасно? Я якраз сказав, що ми професіонали в цій грі. Так. А якщо, а ну, давай, професіонали в цій грі, падай. Ближе ще стань. Так. Готуємося, готуємося. Вставайте. Чекай, чекай, тут трос. Копійочки.
Стою.
Так, зараз, все обережно. Так, все, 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 вже не вставай, вже чекай.
Не стою, бо я вже на краю.
Да-да-да, все нормально. Є, просто Не падай. Просто професіонал. Так, а що нам тут треба зробити? Ага, так.
Я беру ці дві, а ти ці дві.
Так, тоді я... Чекай, злізь, злізь звідти. Не впади, а злізь. Так, я став на кружок, ти ставай на квадратик. Чекай, я стою на трикутник. Ти ставай на круг. Ставай на квадрат. На квадрат. На квадрат. <laughs> І ще раз на квадрат. <laughs> Є. Чекай, нам по різні сторони. Барикад. Так, поїхали. Копійки не забудь забирати. Копійки нам треба. Так. Тягаємо. Хоп. Нормально, копійочки. Так, тепер поїхали. Так, і уї. Копійки я прозівав, верніться.
Не всіх впала.
О, ап. Уї!
А.
Ото.
Обратно це ж.
Що ти сказав? Я не знаю, де монети. Що? Куда пішов? Що? Чекаємо наступно. Треба маленько в бік піти, бо там перешкоди у нас стоять. Так. Копійочки, отдайте копійки. Копійки отдайте.
Ну давай, їдь.
Ну давай, де ти там та платформа? О, вставай. Спасибо, стало. Кидалово просто. Просто кидалово. Чекай, мале. Опс. Так.
Зараз буде рожева.
Думаєш?
Скоріш за все, так.
Так, чекай акуратно. Встаєм. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Не... Так. Крок сюди. Чекай. Треба забрати цю штуку. Блін, ти зачем?
Це я затупила, вибач, будь ласка.
Не біда. Все, поїхали ще раз. Так. Ця платформа, блін, як вона повільно їде. Так, чекай, недобре. Недобре. О, так.
Зараз теж буде рожева.
Да-да-да. Так, готуємось. Готуйся. І ходім. Не знесе тебе? Ні, нормально. Все розраховано. Так.
Давай ми не будемо чіпати ту зірочку.
Все, я хочу. Є, я забрав. Так, чекай. Маємо пройти. Маємо проїхати. Все, все є. Супер. Супер, все.
Будемо без
Буде без копійок, звісно, але це нормально. Зато живі і все, поїхали. Починіть маяк. Короче, ви тут херню настроїли, чесно говоря. Так, поїхали. Маяк включений. Все, перша карта пройдена, гра пройдена, ми виграли, ми молодці, ми просто професіонали.
Ну, скільки разів я впала, вбилася, розбилася.
І ми підзабули. <laughs> Так. О, смотри. Ну, два рази лишніх упали, але зірочки забрали всі і навіть вклалися в таймінг.
Ну, так.
То
Якби я два рази ще не впала, значить.
я ж казав, що ми експерти, просто експерти. Все, на цьому все. На цьому перша серія закінчена.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Пишіть коментарі, і як завжди, що?
Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я.